В загальному ми маємо ріст, але загинуло в минулому році порівняно з аналогічним періодом цього року, це 13 осіб, а на сьогоднішній день 12 осіб і травмовано було в минулому році 97 осіб, а на сьогоднішній день 95 це цифри по області. Але знову ж таки, коли порівняти в той період часу, коли проходив місячний безпек дорожнього руху, з 8 і по 12 число. Ми бачимо, порівняли такі статистичні дані з липним місяцем, тобто літній місяць цього року, і ми бачимо суттєве зниження, тобто ДТП знизились від 47, ДТП було в липні, за серпень місяць їх стало 39, Загинуло в липні місяці дев'ять осіб а в серпні місяці шість осіб і травмовано було в липні місяці 62 особи і в серпні місяці 49. Бачимо, що все ж таки. Місячних безпеки дорожнього руху на території України або безпосередньо по області дав свої позитивні результати, чого ми очікували. І якщо ви запитували по основні види пригод з постраждалими, це були зіткнення, це 33 пригоди або 42,3%. І наїсна пішохода це 28 пригод або 35,9%, що загалом складає 78. Відсотків від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод, скоєних на території області. Це є основні порушення на сьогоднішній день. На жаль, ми на сьогодні не можемо здійснювати припинення швидкісного режиму вимірювання, але знову ж таки є вже, в дію, вступила в дію постанова про. Значить, про Фіксування е, швидкісного режиму в автоматичному режимі. Ну, на території поки що області ми працюємо над е, даним питанням, воно є дійсно проблематичним, тому що перевищення швидкості це в основному, е, в основному є причиною дорожньо-транспортних природів і на сьогодні ми. Здійснюємо обстеження вулично-шляхової мережі, щоб встановити доцільність цих приладів, треба здійснювалося автоматичне фіксування порушень правил дорожнього руху, в тому числі дії.